Оновлена Рада ветеранів російсько-української війни вже працює і мала змогу обрати керівний склад та спланувати подальшу роботу. В її складу ветерани, які пройшли крізь жерна кривавої війни, представники всіх районів області. Шляхом відкритого голосування головою Ради ветеранів став Сергій Локоть з Борзни. Він свого часу був в АТО, очолює місцеву організацію ветеранів.
Знаєте, і засинаєш, і просинаєшся із питанням, що щось треба вирішувати. І хлопці приходять, і в ветеранський простір приходять, і цікавляться там своїми проблемами. І плюс, ну, ми як механізм, який зможе це зробити, і вони, як знаєте, до надії йдуть до нас. Тому думаю, що в нас все вийде.
Заступником голови обрали ветерана з Чернігова Олександра Василенка. Каже, попереду багато роботи і планів. Важлива не тільки реабілітація, а й реінтеграція в суспільство воїнів, які повернулися з війни.
Зараз вийшов новий закон про ветеранське підприємництво. Це дуже важливий закон в тому сенсі, це закон про реінтеграцію ветеранів, людей з певними вадами в суспільство, в працю. Тому що реабілітація – це чудово, але якщо ветеран, який пройшов реабілітацію, становиться, приходить, а йому немає місця в суспільстві, то ми через місяць будемо знову реабілітовувати. І це буде як сніжником накатуватися. А якщо буде його реінтеграція в суспільство, в працю, в підприємництво, то кожен там себе знайде, і це буде дуже-дуже позитивний результат.
Ветерани війни кажуть, що створення ради є важливим, адже питань, які потребують вирішення, наразі чимало, а стане ще більше, коли завершиться війна і багато захисників і захисниць повернуться додому. Проте зараз ветерани найперше потребують підтримки суспільства.
Дуже велика частина нашого суспільства з часом, вже з роками війни, починає відсторонюватись, відгороджуватись від військових, діючих і ветеранів вже повністю. Тому, можливо, в першу чергу потрібна допомога от в морально-психологічному плані. Все інше – це для людини, яка пережила всі, ну, негаразди, це так легенько, страхи, всі ці моменти війни, всі інші речі на другому плану.
Раду ветеранів створили при обласній військовій адміністрації для вирішення нагальних питань ветеранської політики. Очільник адміністрації сподівається, що вона буде дієвим механізмом і рушійною силою.
З точки зору тих викликів, з якими ви вже стикаєтесь як ветерани, що ви екстраполювали це все на інших Людей, які повертаються сьогодні, наших захисників, захисниць, і щоб ви допомагали нам в першу чергу і підказували, де ми що робимо не так, або де ми робимо менше, ніж треба робити.
Наступну зустріч Рада ветеранів проведе напередодні Дня захисників і захисниць України.